Псалом вісімдесят третій. На закінчення. Над виноградними давилами. Псалом синів Корея. Які любі твої оселі, Господи сил! Моя душа знемагає і лине до Господніх дворів. Моє серце і моє тіло зраділи живим Богом. Адже й горобець знайшов собі хатку, і горлиця собі гніздо, де виведе своїх пташенят. Твої жертовники, Господи сил, мій царю і мій Боже. Блаженні ті, які живуть у Твоєму домі, вони на віки віків складатимуть хвалу Тобі. Блаженний чоловік, який у Тебе знайшов для себе заступництво, Господи. Він у своєму серці поклав сходинки в долині плачу до місця, яке призначив, адже законодавець дасть благословення. Вони все більше й більше набиратимуться сили. Бог богів з'явиться в Сіоні. Господи, Боже сил, почуй мою молитву. Прислухайся, Боже Якова. О Боже, Ти наш захисник, поглянь і подивися на обличчя свого помазаника. Адже один день у Твоїх дворах кращий за тисячі. Я вибрав бути покинутим у Божому домі, ніж жити в поселеннях грішників. Адже Господь Бог любить милосердя і правду. Він посилатиме милість і славу. Господь не позбавить благополуччя тих, які ходять бездоганно. Господи сил, блаженна людина, яка покладає надію на Тебе.
Послання до Римлян, розділ одинадцятий. Отже, я запитую, хіба відкинув Бог свій народ? Зовсім ні. Адже і я ізраїльтянин з нащадків Авраама з Веніаминового племені. Не відкинув Бог свого народу, який він наперед знав. Хіба не знаєте, що Писання каже про Іллю, коли він скаржиться Богові на Ізраїль? Господи, повбивали твоїх пророків, порозбивали твої жертовники, а я залишився сам, шукають і моєї душі. І що ж каже йому Бог у відповідь? Я залишив собі сім тисяч чоловіків, які не схилились на коліна перед Ваалом. Так само і тепер, за вибором благодаті залишився останок.
Якщо ж за благодаттю, то не за ділами, бо тоді благодать вже не була б благодаттю. А коли за ділами, то це вже не благодать, бо тоді діло вже не є ділом. І що ж? Того, що шукає Ізраїль, він не одержав, але одержали вибрані. Інші ж стали закам'янілими, як ото написано. Наслав на них Бог духа затьмарення, щоб очі не бачили і вуха щоб не чули, аж до нинішнього дня. Давид каже, нехай стане їхня їжа сильцем, пасткою і спокусою, на відплату їм. Хай їхні очі стануть темними, щоб не бачили, нехай їхня спина завжди буде зігнута. Отже запитую, чи спіткнулися вони, щоб упасти? Зовсім ні. Але через їхнє падіння прийде спасіння язичникам, щоб їх самих спонукати до ревнощів. Якщо ж їхнє падіння є багатством для світу, а їхня втрата є багатством для язичників, то наскільки більшою була б їхня повнота? Кажу вам, язичникам, оскільки я є апостол для язичників, то прославляю моє служіння. Може, цим я викличу ревність своїх рідних за тілом і спасу декого з них. Бо коли їхнє відкинення є примиренням світу, то чим же є їхнє прийняття, як не життям із мертвих? Якщо перший сніп святий, то й тісто святе. І якщо корінь святий, то й гілля святе. Коли ж деякі з гілок відломилися, а ти, будучи дикою оливкою, прищепився до них і живишся з кореня та соку оливкового дерева, то не хвалися перед гілками. Якщо ж хвалишся, то пам'ятай, що не ти корінь носиш, а корінь носить тебе. Скажеш, галузки відламано, щоб я прищепився. Гаразд, вони відломилися через невірство, а ти тримаєшся вірою. Не величайся, але бійся. Бо коли Бог не пощадив природних галузок, то Він і тебе не пощадить. Отже, поглянь на Божу милість і суворість. На тих, які відпали, суворість, а на тебе Божу милість, якщо будеш залишатися в милості. Якщо ж ні, то будеш відрубаний. Та й вони, якщо не залишаться в невірстві, будуть прищеплені, адже Бог має силу їх знову прищепити. Тому що коли ти, відтятий від дикої за своєю природою оливки, був проти природи прищеплений до доброї оливки, то наскільки легше будуть прищеплені до своєї ж оливки вони, природні. Адже не хочу, брати, щоб ви не знали цієї таємниці, аби не були високої думки про себе. Ізраїль залишатиметься частково запеклим, доки не ввійде повнота язичників. Таким чином, весь Ізраїль спасеться, як написано.
Визволитель прийде із Сіону, він відверне безбожність від Якова. Ось їм від мене завіт, коли усуну їхні гріхи. Тож згідно з Євангелієм вони вороги задля вас, а згідно з обранням улюблені задля батьків. Адже Боже покликання та дари непохитні. Бо як ви колись не корилися Богові, а тепер помилувані через їхній непослух, так і вони нині не покорилися задля милосердя над вами, щоб тепер і вони самі були помилувані. Тож Бог замкнув усіх у непокорі, щоб усіх помилувати. О глибино багатства, премудрості й знання Божого, які незбагненні Його суди і недослідимі Його дороги. Бо хто пізнав розум Господній, або хто був порадником йому? Хіба хтось дав йому щось наперед, щоб воно було повернуто йому назад? Адже все з нього, через нього і для нього. Йому слава навіки. Амінь.
Повторення закону, розділ тринадцятий. Пильнуй, щоб виконувати кожне слово, яке я тобі сьогодні заповідаю. Нічого не додавай до нього, ані не віднімай від нього. Якщо ж серед тебе з'явиться пророк чи сновидець і покаже тобі якесь знамення чи чудо, і те знамення чи чудо здійсниться, про яке він говорив тобі, кажучи: «Ходімо й служімо іншим богам, яких ви не знаєте», то не слухайте слів того пророка чи того сновидця, бо це Господь Бог випробовує вас, щоб побачити, чи ви любите Господа свого Бога з усього свого серця і з усієї своєї душі. Ходіть слідом за Господом вашим Богом, Його бійтеся, Його заповідей дотримуйтесь, Його голосу слухайтеся і Його тримайтеся. А той пророк чи сновидець нехай помре, адже він говорив це, щоб відвернути тебе від Господа твого Бога, який вивів тебе з єгипетської землі й визволив тебе із неволі, та щоб звести тебе з дороги, якою Господь твій Бог заповів тобі ходити. Так викорениш зло спосеред себе самих. Навіть якщо намовлятиме тебе твій брат по твоєму батьку чи по твоїй матері, або твій син чи твоя дочка, або дружина, що на твоєму лоні, чи приятель дорогий тобі, як твоя душа, потайки кажучи: ходімо й служитимемо іншим богам, яких не знав ні ти, ні твої батьки. Із богів народів, які навколо вас, які близько до тебе чи далеко від тебе, від краю й землі й до краю землі, то ти не погоджуйся з ним і не слухай його. Хай твоє око не має до нього пощади, не співчувай йому і не укривай його.
Неодмінно повідом про нього, і нехай твої руки будуть на ньому першими, щоб убити його, а відтак руки всього народу. Нехай поб'ють його камінням, і нехай він помре, бо він намагався відвернути тебе від Господа твого Бога, який вивів тебе з єгипетської землі, з дому неволі. А весь Ізраїль, почувши це, буде боятися, і вони більше ніколи не будуть чинити посеред вас такої злої речі, як ця. А якщо в одному з міст, які Господь твій Бог дає тобі, щоб ти там жив, ти почуєш, як говоритимуть: беззаконні люди виступили з-поміж вас і звели всіх, хто живе в їхньому місті, кажучи: ходімо й служімо іншим богам, яких ви не знали, то ти вивідаєш, розпитаєш і пильно розслідиш. І якщо це слово дійсно правдиве, ця гидота відбулася серед вас, то неодмінно вигубиш усіх, хто живе в тому місті, убивши мечем, неодмінно віддасте на закляття його та все, що в ньому, а всю його здобич збереш на його роздоріжжя та спалиш вогнем місто й усю його здобич з усім населенням перед Господом своїм Богом, і нехай воно повіки буде незаселене, хай більше не відбудовується, хай ніщо із заклятого не пристане до твоєї руки, щоб Господь відвернувся від люті свого гніву. І він виявить тобі милість, буде до тебе милосердним і розмножить тебе, як Господь і поклявся твоїм батькам, якщо ти слухатимешся голосу Господа свого Бога, щоб дотримуватися всіх його заповідей, які я тобі сьогодні заповідаю, чинити те, що добре та угодне перед Господом твоїм Богом. Повторення закону, розділ чотирнадцятий. Ви, сини Господа вашого Бога, не вдавайтеся до віщування, не вистригайте лисини між своїми очима за померлим, бо ти святий народ для Господа твого Бога, і Господь твій Бог обрав тебе, щоб ти був для нього особливим народом з усіх народів, що на поверхні землі. Не їжте жодної гидоти. Ось худоба, яку ви можете їсти: теля з корів, ягня з овець, козеня із кіз, оленя, сарну, буйвола, дику козу, антилопу, козулю та жирафу. З-поміж усіх тварин кожну тварину, яка має роздвоєне копито і має розділені на дві частини ратиці, та яка відригує жуйку, тих можете їсти.
Однак із тих, які відригують жуйку, та з тих, які мають роздвоєні копита й мають розділені ратиці, не їстимете оцих – верблюда, зайця і дамана, бо вони відригують жуйку та не мають роздвоєного копита, тож вони для вас нечисті. Також свині, бо вона має роздвоєне копито й має розділені ратиці копита та не жує жуйки, тож вона для вас нечиста. Не будете їсти їхнього м'яса й не будете торкатися до їхньої мертвечини. А ось те, що ви можете їсти з усього, що живе у водах. Усе, у чого є плавники й луска, можете їсти. А все, у чого немає плавників та луски, не їстимете, воно для вас нечисте. Будь-якого чистого птаха можете їсти, а ось цих із них не будете їсти: орла, грифа, морського орла, коршака, сокола та подібних до нього, усяку ворону і подібних до неї, страуса, сову, чайку, яструба і подібних до нього, чорногуза, лебедя, ібіса, баклана, одуда, вухату сову, пелікана, сивку й подібних до неї, лиску та кажана. Усі з крилатих, що плазують, нечисті для вас, не їжте їх, а будь-якого чистого птаха можете їсти. Не їжте жодної мертвечини, нехай вона буде віддана пожильцеві, який проживатиме у твоїх містах, і нехай їсться, або ж продай її чужинцеві, адже ти святий народ для Господа твого Бога. Не вари ягняти в молоці його матері. Рік у рік обов'язково відділяй десятину з усього врожаю з твого насіння, з урожаю з твого поля, і споживай це перед Господом своїм Богом на місці, яке Господь твій Бог обере, щоб там прикликалося його ім'я. Принось десятину свого збіжжя, свого вина, своєї олії та первістків зі своєї великої та дрібної худоби, щоб ти навчився боятися Господа свого Бога по всі дні. Якщо ж дорога від тебе буде далека, і ти не зможеш принести цього, тому що місце, яке Господь твій Бог обере, щоб там прикликалося його ім'я, буде далеко від тебе, бо Господь твій Бог поблагословить тебе, то продай це за гроші, візьми ці гроші у свої руки й піди на місце, яке обере Господь твій Бог.
Там витрать ті гроші на все, чого лиш забажає твоя душа, на велику чи на дрібну худобу, на вино, на міцний напій чи на будь-що, чого лиш забажає твоя душа. Споживай це там перед Господом твоїм Богом, і веселися ти й твоя сім'я, та левіт, який проживатиме у твоїх містах, оскільки в нього немає ні частки, ні спадщини з тобою. Через кожні три роки приноситимеш повну десятину зі свого урожаю в тому році та складатимеш її у своїх містах. І прийде левіт, бо в нього немає ні частки, ні спадщини з тобою, і захожий, сирота та вдова, які житимуть у твоїх містах, і їстимуть та насичуватимуться, щоб Господь твій Бог поблагословив тебе в усіх ділах, які ти будеш чинити.